При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
П'ятеро загиблих і 14 поранених, серед них дитина. По Полтаві вранці росіяни вдарили ракетою по житловому будинку. У місті оголошена триденна жалоба, там триває рятувальна операція. І з нами на прямому зв'язку наша кореспондентка Інна Безугла. Інно, що відбувається на місці? Чи можуть бути під завалами ще люди?
Ігорю, так, ви можете бачити просто зараз за моєю спиною, що власне відбувається, який вигляд має ось ця п'ятиповерхівка, в яку сьогодні зранку влучила російська ракета. Попередньо це була Х-22. Ви бачите, що це велике є задимлення, ще досі вогню наразі нібито немає. Тут працюють всі служби, ведуться дуже активні пошукові роботи. Ми не втрачаємо надію, щоб знайти ще живих людей. Дійсно, 5 загиблих станом на зараз, така офіційна інформація, 14 постраждалих, серед них 3 дитини. Знаємо, що всі люди, які постраждали, знаходяться в лікарнях, вони ідентифіковані. Також знаємо про те, що 22 людини вдалося врятувати сьогодні рятувальникам із-під завалів. Я попрошу невеликий синхрон. Крім того, постраждали і будинки, які є по сусідству. Я хочу ще раз наголосити, що це житловий район Полтави. П'ятиповерхівка, власне, в яку влучила ракета, постраждав один під'їзд, він буквально склався. Також ви зможете побачити з іншого боку теж п'ятиповерхівка, яка постраждала. Всього нараховують, що це близько 18 житлових будинків, по яких також пройшлася хвиля від цього удару. Ми спілкувалися сьогодні з мешканцями, які живуть тут поруч, так вибиті вікна, так понівечені балкони. Люди надзвичайно злякалися, адже це була субота і ще не було навіть 8 ранку, тому люди або спали, або були у своїх звичних справах.
Балкон був зі сторони влучання. Прокинулася від гучного вибуху, дуже злякалася, дитина дуже злякалася, бо в мене пошкоджено балкон. Ну, щоб ви розуміли, у мене в ванні повилітали сітки від вентиляції.
Я була поряд, проїжджала, якраз вибух був, але я не думала, що воно прилетіло в житловий будинок. Трошки заглушило, просто по вухах дало.
Наразі люди лагодять свої вікна, балкони, тут роздають їм спеціальну плівку і ось такі спеціальні плити, якими вони забивають, адже погода сьогодні дуже волога, сьогодні цілий день у Полтаві йшов дощ. Про допомогу розгорнуто дуже багато штабів тут на місці і опитують людей, надають їм допомогу, і психологи, звісно, працюють, допомагають нашим рятувальникам, поліцейським. Дуже багато полтавців, дуже багато підприємців відгукнулися. Тут і гаряча їжа, одним словом, щоб хоч якось допомагати також їхній роботі. Скажу, що крім багатоповерхівок постраждав, недалечко знаходиться дитячий садок, і не буду називати навчальний заклад, де створений спеціальний штаб, куди можуть звернутися люди, аби отримати допомогу. Туди полтавці принесли надзвичайно багато і теплих речей, все, що вони мали. Наразі така допомога не потрібна. І там також беруть людей на облік, аби допомогти їм влаштуватися десь у житло, тому що є такі дійсно ж квартири, в яких залишатися наразі неможливо. Ну і триденна жалоба оголошена наразі у місті. І ми сподіваємося, що ще будуть люди, які знайдуть живими, тому що рятувальники працюють в надзвичайно важких умовах, але ніхто не збирається зупинятися. Колегам.
Дякую, Інно. Це була Інна Безугла з Полтави, куди росіяни сьогодні вранці поцілили ракетою по житловому будинку.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.